На Великдень смачна паска. Аромат свіжої випічки так і манить у кожен будинок, в якому всі готуються до великоднього свята. Ольга Кирилівна із Чинадієва запросила нас до себе в гості, аби поділитися своїм рецептом смачного атрибута.
Ми поклали, розділили, кісто викисло, ми розділили його на дві такі порції. Одну порцію печемо для себе сятити, а одну порцію обов'язково кось прийде бідний до хиж і дамо йому ту ту пасочку. То таки у нас акція милосердя. У нас дуже добре то проводилося. Анна Васильівна була директором нашої хлібопекарні. Вона кожен рік роздавала бідним паски у нас у Чинадієві. І е, мали рознести то паски сестри, патронажні медсестри, які ухажували за старенькими дідиками, бабками, одинокими. Тепер мусимо якось шефство брати над тими одинокими, тому що з п'ятнадцятого грудня по всій Україні скоротили медсестри, які ухажували за старими. І мусимо думати іще й на тих одиноких старих перестарілих людей. І ми продовжуємо робити пасочку. Робимо прикраси, дівчата, давайте. Робимо прикраси. Ми прикрашаємо дві пасочки різні, по різним, різними, різними візерунками. О, шилиякими, ко як хоче. Віка робить двойну косичку, а Алінка робить тройну косичку. Лін, Алінка, роби сама.
Це звичайні косички, які плетуть.
Які плетуть дівчата з волосся, а вони плетуть такі, мало придави, бо, то, бо кісточко сохне. Абсолютно кісто, з кістом треба робити скоро, тому що воно має своє, своє, висихає, що воно пак уже не дається на роботу таку файну.
Угу.
Ну, видиш, як файно ся в тебе виходить. І в тебе, Віка.
Ну, а багато роблять різних візерунків. Які візерунки полюбляєте робити ви на пасочки?
Ми робимо, обов'язково має бути хрестик, віночки, хрестик, розочки дако робить, колосочки робить. Кого ко що хоче, то рисунки є такі, ідемо сятити паску та позираємо, та то чудо якоїсь, витвір, витвір людськ, людської уяви, як ото має бути, як ото має бути пасочка.
Фантазії.
Ну, можеш класти на сю. Беремо тихенько паску, бо вона нам не сідала, бо вона ще все кисне, вона ще все робить, кисне, і ми Включаємо духовку, духовка вже має нагріватися.
А от багато у ко-, у кого говорять, що є прикметки, тобто на тісто не кричать, або господиня має бути сама вдома, коли вона робить. Є у вас якісь...
Ні, дуже лагідно, дуже все, ніякої свади не має бути в хижі, абсолютно, ніяких негативних емоцій, усе лише радосно. І моя мамка казала, ми пекли много паски, ми напалювали пец. Пец такий саморобний, пец, де ставало шість таких великих пасок, велика сім'я була, і ми несли велику паску святити, не такі маленькі. Я живу сама, та мені то то доста, і гості прийдуть, і кожному по кусочку свяченої паски ми дамо. Но ми пекли, і коли паска, коли паска, ну, було так, що тріснула паска. От, а мамка казала, а ми дуже, йой, та що буде з того, та але тася розпукла паска, а мамка казала, ото добра прикмета, діточки, ви ся не журіть, ото буде файний урожай. Ото на вас ся весна сміє, ото вам сміється, то така, така ся усмішка получила в паски, то мамка все нас успокоювала, оби, оби ми ся тим не, не переймали. Ну, і ще робіть, діточки, ще.
Кожна прикраса має своє тлумачення. Коси символізують достаток, добробут і родинне тепло. Квіти, зокрема троянди, жіночу вроду, а колоски – ріст, здоров'я і родючість. Тобто тепер ми вже закінчили прикрашати пасочку і будемо її е, змазувати.
Ми вже закінчили, так, так. Духовка, будемо саджати. Духовка змазувати і саджати геть, бо вона вже кисне, вона вже лізе вон із того. Видите?
Тобто це треба робити дуже скоро.
Вона ще дуже скоро треба, кісто вже, кісто все робить. Кісто з дріжджами, воно все постійно робить. Воно працює, але не на нашу користь. Його скоро треба зробити і посаджати на ся, аби не перекисло.
А що буде, якщо воно перекисло?
Буде квасна паска. Та й все, та й на тому кінець.
Не експериментувала, наприклад, з шоколадом або з...
Ні, ні. У наш час не дуже, пенсіонерам не дуже може з чоколадом ся розганяти. <laughs> Радуємося, що все у нас є, слава Богу, на столі.
Перед тим, як ставити пекти паску, духовку повністю чистять. Коли добре нагрілася, вона приймає у свої теплі обійми готову форму з тістом. У давнину паски пекли у пічках і спершу перевіряли, чи не надто вона розпечена кількома способами.
Коли вже були такі готові, як у нашому от теперішньому моменті, та мамка скручувала газету у такий вузол, скручувала і метала на тоти цегли. Якщо газета моментально вспихнула, і ще не можна було сажати паску. То такий нюанс, бо паска могла пригоріти, на, наремнося з печі, всередині бити сира. Уже коли по, поволі ся розкручувала бумага, і тоді мамка шиковно, шиковно, шиковно на лопату і в пець саджала паски, спокійно закривала пец, Перекрестила все пец і чекала так сорок минут, годину деколи, коли які великі паски були.
Випікайте паски при температурі сто вісімдесят градусів до готовності протягом години, час від часу обережно повертаючи форми. Готові паски покладіть на м'яку подушку, застелену рушником, і дайте їм охолонути. Ну що, мені здається, наші пасочки вже готові. Ольга Кирилівна, можливо, можна вже принести пасочки?
Можна, можна, можна.
Що очікуєте побачити?
Красиві паски.
Ну, позирайте, дівочки, наш труд задар не пропав. Побзирайте, яка красота. Це красота. Видите? Дуже такі файні, легкі, значить, упеклися добре. Я би побажала всім здоров'я, а Україні миру. Миру і благополуччя. Бо нам дуже треба мир на Україні.
А ви?
Того ж самого, і щоб у кожній родині, щоб саме перед Паскою кожна мама зі своїми дітьми пекли паски.
Що дякуємо вам за те, що нас запросили, за те, що нам показали, як ви робите пасочки.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякуємо.